Актуальні теми сьогодення, влада та люди, питання та відповіді. Давайте поговоримо.
Мій величезний привіт всім слухачам Подільського радіо. Мене звати Вікторія Черняк, і я підготувала для вас цікавий та водночас важливий ефір. Сьогодні в нас в гостях громадський діяч, волонтер та чудова жінка з величезним серцем Наталія Прокопенко. Саме пані Наталія є засновницею волонтерських сердечок під назвою «Ворогам кришка», куди ми всі кидаємо кришечки від напоїв задля пришвидшення нашої перемоги. Дана акція проводиться благодійним фондом «Овес» в рамках проекту «Крила». Впевнена, кожен з вас бачив ці сердечки в нашому місті. Пані Наталія, доброго дня.
Добрий день.
Ви знаєте, перед тим, як почати ефір, хочу подякувати вам від усього нашого міста за цю ідею, сказати, що ви дуже велика молодець. І хочу от детально поговорити про цей ваш благодійний фонд.
Дякую.
Давайте розпочнемо з того, звідки взагалі почалася ця ідея, де ви її взяли?
Ну, ідея ця не нова, вона взагалі-то йде з-за кордону, але в нашому місті, ну, власне, я збираю кришечки з 2015 року.
Так. Так.
Ідею підхватила такий благодійний фонд, як ОВЕС, це освіта, виховання, екологія, спорт, так абревіатура йде.
Угу.
Вот. І в 2015 році ми збирали кришечки для того, щоб робити протезування для військових. Але потрібно розуміти, що ніхто з цих кришечок протези не робить. Тому що це не той пластик, який можна використовувати для протезування. Просто ці кришечки здаються, і кошти, які виручаються за кришечки, а потрібно розуміти, що 1 кілограм кришечок здається від 10 до 13 гривень.
Угу.
І потім ці кошти, вилучені кошти, витрачалися на протезування.
Угу.
А відколи благодійний фонд «Овес» оголосив таку акцію «Ворогам кришка», то відповідно ці кошти спрямовуються на закупівлю безпілотників. І потрібно сказати, що за цей період вся Україна долучилася до цієї акції і вже закуплено 67 дронів разом з батареями. Тобто вони вже полетіли туди, куди по призначенню.
Це саме з нашого міста, так?
Ні, це не саме з нашого міста, це вся Україна зараз збирає.
Угу.
І як такі джерела до великої річки стікається все в благодійний фонд «Овес», і вони там вже коригують цей рух. Тобто гроші ніхто на руки не отримує, це все йде по безналічному розрахунку на дрони, і потім дрони зразу до військових.
Угу. Так, зрозуміло. Розкажіть, будь ласка, де саме в нашому місті знаходяться ці благодійні сердечка, скільки їх наразі та чому саме така кількість? І запитаю ще, для яких цілей вони поставлені, щоб ви доповнили.
Ну, дивіться, на початку потрібно сказати, що не я самостійно ставила ці сердечка.
Угу.
Я дуже дякую нашому голові Олександру Станіславовичу за те, що дослухався, за те, що підтримав цю ініціативу. І наразі сьогодні в Ладижині встановлено тільки 3 серця.
Угу.
Вони розташовані одне на площі Фонтанів, одне біля магазину «Поділля» і одне біля центрального входу в наш дендропарк.
Так.
Ці серця, ми не думали, що вони так швидко будуть наповнюватись, але я дякую всім громадянам, що вони активно долучилися. Я знаю, що багато хто збирав кришечки вже довгі роки разом зі мною, і вони зараз дуже радіють цій ініціативі. Але задають запитання, чому саме 3 і чому не більше, і зараз говорять, треба було по всьому місту. Ви повинні всі зрозуміти, що це не бізнес-ідея, на цьому гроші не заробляють, а сам контейнер, він також коштує грошей.
Коштує гроші, так.
І можливо, трошечки пізніше будуть встановлені ще такі серця, а зараз можна збирати, кожен може збирати вдома і потім приносити в наші ці контейнера.
Угу. Угу. Так, про це поговоримо трішки згодом. Давайте розкажемо нашим слухачам, які саме кришечки кидати та від яких напоїв, а які категорично не підходять.
До речі, це дуже важливе питання, тому що я вже ходила біля контейнерів і я бачу, що потрібна робота, потім знову перефасовки.
Перефасовку.
Так, це дуже важка робота наразі і потрібно розуміти.
Угу.
Дивіться, для того, щоб переробити ці кришечки, їх подрібнюють.
Угу.
Подрібнюють в таких установках, які називаються шредер. І якщо на ножі шредера попадає метал, то, відповідно, може призвести до негативних наслідків.
Угу.
Тому потрібно, не можна кидати все, що пов'язано з металом. Металеві кришечки, часто кидають застібки від хліба, це теж метал. Або від тетрапаків, якщо виривають саме основу, виривають з пачки, там теж є метал. Це кидати не можна категорично.
Це не можна. Угу.
Не можна кидати від медичних якихось препаратів капсули, тому що вони виготовлені з іншого пластику.
Угу.
Взагалі пластику є 7 різновидів таких основних.
Вот. І кришечка – це тільки другий тип пластику, і більше іншого нічого не можна. Тобто ми кидаємо кришечки тільки від харчових продуктів. Це може бути вода, сік, пюрешки дитячі, майонез, кетчуп, таке, але без металевих вкладок.
Угу.
І потрібно розуміти, що бажано, щоб ці кришечки були чисті, бо ну, нам не важко одну кришечку десь там сполоснути, але коли їх багато, це погано.
Угу.
І, будь ласка, я дуже прошу громадян, що не кидайте разом з пакетами. Тобто висипайте ці кришечки в сердечка, тому що ці пакети, бумага і це все нам просто потрібно буде це все витягнути, видалити. І це просто затратно і додаткова робота, так.
Додаткова робота, так. Тобто, давайте підсумуємо, це має бути чисті кришечки,
Чисті, обов'язково чисті.
без металевих вставок, від напоїв, будь-яких соусів, але не можна будь-яких медичних медикаментів, це заборонено.
Так, так, так.
Так, добре, зрозуміло. Розкажіть, будь ласка, де ще є пункт збору кришечок у нашому місті, окрім волонтерських сердечок?
Ну, дивіться, я знаю, що поки не було сердечок, то ми ставили спеціальні такі, ну, коробки по нашим ліцеям.
Угу.
Тобто всі ліцеї долучилися до цієї акції і вони збирають. Є будинок культури «Лада», старе місто, є декілька магазинів, які також поставили собі такі коробки, де можна кинути кришечку. Можна принести в відкритий простір громадського розвитку, де я знаходжусь, туди теж можна принести.
Угу.
От, тобто десь раз в місяць ми відправляємо ці кришечки вже на переробку.
Так, зрозуміло. А розкажіть ще, будь ласка, скільки вдалося зібрати коштів саме в нашому місті на благодійній організації та як ці кошти потрапляють до наших військових?
Ну, я не веду облік коштам, тому що наше місто не таке велике, як інші міста. На один дрон треба приблизно 1,5 тонни цих кришечок.
Угу.
Наше місто за період, ну, цих півроку, коли почалася акція «Крила», ми здали десь близько 900 кілограм.
Так.
Тобто це не є, сподіваюся, що літо йде, весна, і напоїв буде набагато більше, і тепер ці серця в відкритому доступі, і кожен може кинути ту кришечку, і, можливо, буде більше. Ми не ведемо облік коштам, тому що ми не здаємо їх за кошти. Я відправляю їх на благодійний фонд «Овес». До речі, треба сказати, що відправка йде за допомогою і завдяки Новій пошті гуманітарній, яка взяла на себе оплату, ну, там бонусами, балами вони і переправляють ці кришечки зі всієї України до Києва або до Дніпра.
Так. Угу.
Тобто є два таких великих міста, де вже збирається повністю все. І дуже багато міст приєдналися до цієї акції, і все стікається туди. Там вже ведеться кошти. Якщо комусь цікаво, є офіційні сторінки благодійного фонду «Овес», вони там звітують про це все. І от, власне, те, що я знаю, що вже 67 дронів пішло, то фактично це офіційна публічна інформація, яку можна подивитися в інтернеті.
Угу. Угу. І давайте ще підсумуємо, за 1 кілограм даних кришечок ми отримуємо скільки?
Від 10 до 13 гривень, це залежить від того, куди вони здають, на яке підприємство переробки.
Угу. І хто хоче прям отримати весь звіт, може перейти на сайт ОВЕС і там все детально подивитися.
Так.
Добре. Дякую вам, пані Наталія, за те, що ви робите надзвичайну справу. Насправді це для кожного українця. Друзі, ну а ми разом з Наталією закликаємо вас не викидати, а обов'язково збирати кришечки. Так, хочете додати?
Да, я хочу додати.
Так.
Дивіться, мені дуже приємно, що до нашої акції долучається не тільки Ладижинська громада, бо привозять кришечки з Гайсина, із Тульчина, і з різних сіл близеньких.
Так.
І зараз надіюсь, що нас чують саме жителі наших сіл невеличких.
Угу.
Я дуже прошу, привозьте до Ладижина, знаходьте ці сердечка, висипайте і долучайтесь до цієї акції, бо літо таке, що ми можемо багато випивати цих напоїв. Не забуваємо, що це екологічна акція і це не є гроші, бо часто кажуть, от донатити важко, але це сміття, і давайте ми з цього сміття будемо робити корисні речі.
Часто кажуть, донатити важко ті, хто не донатять.
Так.
Отож, підсумую, ми з Наталією закликаємо кожного з вас обов'язково збирати кришечки, не викидати. Ви можете збирати їх на роботі, в навчальних закладах, навіть якщо ви не з нашого міста, в сусідніх селах, будь ласка, збирайте, привозьте, а вже потім можете приносити велику кількість їх у благодійні сердечка в нашому місті, про які ви вже знаєте, де знаходяться. І пам'ятайте, доля України в руках кожного з нас. Бережіть себе та до зустрічі.
Давайте поговоримо.